Знову хек з овочами. Дивіться, яка гарна рибка получилася.
Ми побачимо, коли ти відкриєш.
Зараз будемо пробувати. Треба акуратно, щоб не повалилося.
Дуже акуратно.
Дуже чоловік любить складати барикади. Рибка дуже смачна виходить. Гарні шматочки.
Я вже її хочу.
Будеш пробувати. О, клас. Так. Давай. Так. Дуже смачна. Шматочки всі ціленькі. Кісточка не відчувається. Вартість баночки хека 200 гривень. Бажаєте замовити? Пишіть у Viber. Номер телефону Viber 068 87 87 87 4. Дуже смачна дієтична рибка. Зварили картопельку і рибки, юшечка є. Дуже смачно овочі. Будеш їсти?
Я думав, Не запропонуєш.
Смакота.